І так, всім привіт, з вами я Лакі. Значить, сьогодні в Scary Teacher 3D, Chapter 6 уже, будемо проходити другий level PRICKLING Their Fancy. Зараз подивимося, що тут потрібно буде зробити. І так. Бачу зразу у нас ножик, який ми будемо канцелярський юзати. Ага.
Oh, I'm so excited to go on the trampoline today.
Місті хоче хоче пострибати.
Fun. Shining down. Francis and I
Ну, коротше, хоче пострибати на батуті із своїм бойфрендом.
Definitely be in the air.
Але нам ще потрібно, я так зрозумів, подивитися, чи є батут, в принципі. Ага, кактус. Кактус. У нас є кактус. Нічого собі, я ще кактус ніколи не брав з вазонків. Ну, ладно. Потрібно ще зараз забрати десь канцелярський ніж. Так, це у нас що таке? Це у нас степлер. Ну і канцелярський ніж. Ну, це не степлер, скоріш за все. А ні, це степлер ніби. Ну, коротше, щось типу того. Так. А, вона на. Почекай, де вона? Вона десь на першому, так. Да. Вона десь на першому. А от батут, я чесно навіть сам не знаю, де у нас знаходиться батут. Давайте подивимося на задньому дворі. Можливо, там навіть є її чоловік. Ага, батут. Батут у нас, як завжди, готовий. Ну, це і не дивно. Що ми тут можемо зробити? Прорізати, я так зрозумів, ми можемо поставити кактус. А полотно ми забули взяти, получається, да? Получається, ми полотно для батута взяти забули. Ну, давайте, в принципі, не забувати, давайте візьмемося ж. Але, в принципі, Місті вже виходить, тому що ми зробимо? Так. А, це у нас нитка якась має бути, нитка. А нитка у нас може знаходитись будь-де. Значить, можна провірити буде другий поверх зараз. Ну, логічно, що зараз Місті там це вон. Давайте хоча б провіримо, де у нас та нитка знаходиться. А вдруг зможемо знайти. Так. Тут немає точно. Ну, коротше.
Something doesn't seem
Да, Місті вже догадалася, що ми там щось не то робимо. Давайте почнемо ще раз. Тому що, в принципі, суть я зрозумів. Мені потрібно ще знайти, виходить, нитку, і готово.
Oh, I'm so excited to go on
Місті, як завжди, щось там мріє.
Much fun. Oh, the sun will be shining Down. Francis and I jumping away. Oh, love will definitely be in There.
Ну, коротше.
<laughs> Ooh, and most
Давайте зразу кактус візьмемо.
World with no bratty kids around.
А я зразу думаю, чому той кактус так підсвічується дивно. Ну і тут навіть дурак догадається, що нам він потрібен. Так, це все беремо. Ну і зараз що? Зараз нам то потрібно знайти нить. Де її знайти? Чесно, я без всякого поняття. Так. Що у нас тут? Ну, я не знаю, ну. Так, а де зараз місті? Вона зараз десь на другому поверсі. Ага. Ось і нитка. Давайте вийдемо. А, ми вже тут не вийдемо. Так, вона десь в ванні. Як би нам не попастися. Та все, уже не попадемося. Так, давайте зразу робимо те, що потрібно. Так, ось так от прорізаємо дирочку. Ставимо кактус. І оцю штуку, я так зрозумів, нам потрібно. А, і степлер. Але степлер ніби. Стоп, а там степлер що, просто так стояв? Ну, а степлер це щось нове, я так зрозумів. Але чомусь степлер не юзається. Ну ладно. Тому що тут пише, типу, біжи, щоб, ну, типу, втікай, щоб місі тебе не злапала. Ну ладно, якщо пройшли, то пройшли. Насправді рівень виявився дуже легкий. Я думаю, ви би і без мене би справились. Рівень справді дуже легкий, проходжу його перший раз, в принципі. Ну, а інші відео, нагадую, звісно, інші відео з Scary Teacher 3D і з іншими чаптерами можете, в принципі, подивитися в мене на каналі. Подивіться, подивіться. Йо-моє. А, вони попригали на тому кактусі. Подивіться, подивіться, я стою. Я стою. Прикол. Я стояв там. Тобто мене може бути видно. Тобто мене може бути видно навіть. Знаєте, що я хочу зараз попробувати? Коротше, якимось чудним образом я опинився на наступному рівні, якимось чином, не знаю яким, ну ладно. Трохи вам там початок заспойлерив, ну ладно. Що я хотів попробувати? Я хотів, коротше, попробувати. Попробувати.
Щоб я, коротше, опинився, ну, ці от кінцівці якраз, да? В фінальному результаті, я опинився прямо біля них. Та заткнись ти вже, задрала, все. Говориш і говориш, не даш мені сказати ні слова. Дурне воно. Так, стоп, я кактус забув взяти. Йо-моє, я кактус забув. Ладно, кактус, не кактус. Ой. Подивіться, до речі, ви знали, що тут є горище? Знали? Вообще прикол, да? Але воно таке маленьке, капець. Ой. Біжим від тої невгамонної нашої Scary Teacher.
Punish you, you little
Так, берем ось це. Та йо-моє, ні вийти, ні. О. Так, стоп. Стоп, а що буде, якщо ми візьмемо не ту? Що буде, якщо ми візьмемо не ту? Цікаво. Давайте попробуємо. А все ж ні, давайте не пробувати, якщо ми візьмемо не ту. Давайте. Коротше, ні, давайте пройдемо, як має бути, але що, я хотів, коротше, одне таке зробити. Так, при кінцівці. Коли цей. Коли Місті буде, ну, коли цей, якраз її бойфренд буде її вищипувати зі сраки оці от колючки з кактуса, то. Оп, раз, два. Ну і, коротше, робимо все як має бути. Коротше, давайте. Мені зараз треба, щоб вона прийшла на кухню. Я вже якраз це от все проверну. Так, погнали, давайте. Зараз вона вже ніби на кухню майже прийшла, так. Стоп, а де вона? Вона кудись йде. А, вона на кухню йшла, йомаю. Так от, вони десь тут, вот тут були. Вот, тому я буду прямо от сюди дивитися, бо тому що звідси будуть нас знімати. Зараз подивимося, чи це спрацює, чи ні. Воно десь, ну десь, да, ну десь тут я стану, отут, отак от, все. Прикиньте, це спрацює. Я надіюсь, що так. Якщо не спрацює, то ладно. Давай, швидше, реально, Місті. Ти щось так довго то все робиш. Нарешті. Так, Місті пригає. Місті пригає, приземляється на п'яту точку.
Ну і він. А я думав, як її чоловік впав туди. А він хотів їй помогти. Ну, коротше, ладно. Вот я реально стою, подивіться. А вона то все на дивані робила. Ну, коротше, бачите, я тут. Мене, коротше, видно. Мене, коротше, видно. Мене, коротше, видно. Вообще кайф. Я міг даже до дивану підійти, но цього я вже робити не буду, так як відео получиться трохи навіть довгим. Ну що ж, друзі, ставимо лайки. Кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.